«Концерт при свічках» зібрав в Ужгороді в обласній філармонії поціновувачів композицій сучасників.
Готували для вас магічне поєднання ліричної глибини музики італійського неокласика Людовіко Ейнауді та вишуканої простоти творів французького мінімаліста Яна Тірсена. Кожна мелодія сьогодні розквітне новими барвами, створюючи неповторну атмосферу. А півтисячі свічок додадуть відчуття тепла та спокою.
Крім музики, слухачі могли почути й цікаві факти з творчої діяльності композиторів.
Дана композиція стала всесвітньо відомою завдяки кінофільму «Амелі» 2001 року. Цікаво те, що Ян Тірсен спочатку написав цю музику не для кіно, а для свого сольного альбому.
Я багато слухав цих композиторів. Я, перш за все, відбирав те, що мені подобається, те, що я можу передати скрізь себе. Тільки так. Якщо мені подобається ця композиція, я її із задоволенням граю, розбираю. Мені хочеться її донести людям. І тому так і склалася програма саме з таких композицій, які, перш за все, я відчув.
Обидва композитори, які працювали саме в жанрі мінімалізму, тобто тут важлива кожна нота. І мінімалізм, але такий великий спектр глибоких емоцій, скільки думок про сьогодення, про війну, викликають ці композиції. Багато в них і печалі, але все ж таки це світлі композиції, які заряджають, все ж таки заспокоюють, заряджають, налаштовують на якісь певні думки кожного, на певні мрії, то в цілому це музика світла. У нас був цикл концертів на вулиці з цією ж програмою серед якоїсь красивої архітектури. Тобто, ну, це теж по-іншому воно сприймається. Така красивий краєвид. А тут свічками більш можливість зануритись в себе. Тобто тут не стільки зоровий якийсь момент, скільки слуховий і занурення в свої думки.
Формат такого проєкту виник із реалій сьогодення.
Коли почалося тільки повномасштабне вторгнення і коли були блекаути, ми могли проводити ці концерти взагалі без використання світла, і таке бувало в кількох містах, коли ми приїздили, і внаслідок атак відбувалися відімкнення світла, і ми працювали для людей без світла. І так було навіть тепліше і ближче до людей, можливо, глядач дуже тепло завжди сприймає. Це така певна арт-терапія, коли людина може прийти, зануритися в свої якісь думки і вийти трішки світлішою, добрішою, можливо.
Концертами команда підтримує військових, збирають на різні потреби.
За час повномасштабного вторгнення команда передала на сили оборони понад 130 мільйонів гривень уже. І це були різні збори на різні проекти. Це були і дрони, це були тягачі, це були пікапи, це були баги для евакуації поранених. Ми намагаємося закривати ті потреби, з якими до нас звертаються. Зараз збираємо на спеціальний підрозділ «Артан» Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Проєкт «Концерти при свічках» має традицію.
І наприкінці є така традиція закінчувати українськими композиціями. Тож з задоволенням для вас ще це граю.
Ужгородці на такі концерти приходять залюбки.
Дуже сподобалося, дуже люблю виконавця Людовіко Ейнауді. Дуже би хотіла потрапити на його справжній концерт. Була можливість, але в Будапешті цього року, але не вдалося. Тому я вважаю, що це нічим не гірший варіант, і я дуже сильно задоволена.
Я вже вдруге прийшла на концерт при свічках, і це просто реальний захват, тому що вперше, коли я сюди приходила, я півконцерта проплакала, після концерту підійшла до музиканта і йому подякувала, і сьогоднішній концерт так само не залишив мене без сліз.
Ужгород завжди приймає тепло, зізнається музикант.
Ужгородська публіка завжди тепла, душевна.